F-16 обираємо, почати політ. І ми літаємо. Ми можемо покружляти над Ужгородом.
Заняття для учнів 9 класів в гуртку «Дистанційне зондування землі». Відвідують його 19 учнів Чопської школи. Серед них Валерія Боднар. Дівчина показує, чому навчилася на гуртку.
Мені було інтересно сюди прийти, тому що щось хотіла знати нове для себе. Дослідити землю, ДЗЗ, зондування землі. Я хотіла розробити для мами карту місцевості. Вона зараз на війні. Мама – начальник аеророзвідки. Але поточні дані назвати не можу, тому що це секрет.
Місця, де раніше відбувалися пожежі, досліджує Роман Кукорін. Хлопець також навчається у 9 класі. Він вимушений переселенець з Краматорська.
Вводимо дату і завдяки фотографії супутника ми її візуалізуємо. Тобто ось у нас є Far Score Urban, це такий спектр кольорів, через який видно ось зеленим це як рослинність, а червоним кольором ми можемо наблюдати пожежу, яку ми можемо обвести та знайти його площу. Ми обводили місцевість ураження пожаром та робили таймлапс того, що відбувалось в даній площі до цього пожару.
Гурток «Дистанційне зондування землі» відвідують учні 9 класів. Створили його 1 лютого цього року на базі закарпатського відділення Малої академії наук, розповіла керівниця гуртка Руслана Бобонич.
На території Закарпатської області такий вид діяльності, скажімо, започаткований вперше. Чим він цікавий? Ну, по-перше, ми отримали доступ до, скажімо, серверів Європейської космічної агенції та НАСА. Дійсно, ми маємо можливість користуватися цією інформацією. Дистанційне зондування поверхні Землі дає і відкриває для людини багато можливостей, пов'язаних з тим, що за допомогою космічних знімків, які ми скачуємо по радіоканалам за допомогою растрових файлів, ми можемо отримати дуже багато інформації про ту територію Землі, яка недоступна для людського ока і на яку ніколи не має можливість ступити нога людини.
Цей гурток виник на базі комп'ютерного класу. Минулого року ми запустили 10 комп'ютерів, зробили клас. Сьогодні на базі цього комп'ютерного класу працює дистанційне зондування землі, тобто фактично залучивши кошти і ресурси для створення комп'ютерного класу, ми мали можливість реалізувати декілька гуртків. І гурток дистанційного зондування землі Він один із тих, який дозволяє різні сфери знань поєднувати у такий інструментарій, як дистанційне зондування землі.
За словами керівника Закарпатського відділення Малої академії наук Андрія Варцаби, заняття в гуртку «Дистанційне зондування землі» безкоштовні. Проводять їх два рази на тиждень. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.